Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні відкриття буде недільних коробочок. Ну як недільних, коробочки вихідного дня, які я заробив. Потрібно набити 150 тисяч персональних очків. Робиться воно доволі просто. Давайте спочатку зрівняємо їх. Дивіться, тут золото 3 крапочки, преміум аккаунту 3 крапочки, вільний досвід 3 крапочки. Дивимося. І авіатехніка 2 крапочки. Дивимося з тих, що нам дає зараз за подію. Авіатехніка 1 крапочка, вільний досвід так само 3 крапочки. Золото тільки 2 крапочки. Значить, шанс випадіння золота з тих от коробочок набагато менший. Тому я рекомендую вам дочекатися закінчення події. А закінчиться вона через скільки там? Серце Грифона закінчиться у нас через 2 тижні. Вони, ці от коробочки, які нам дає за серце Грифона, конвертуються, оці от коробочки конвертуються в оці от коробочки, і відповідно ми зможемо отримати трошки більше золота за оцю от подію, назбиравши такі от коробочки. Вони автоматично конвертуються, там, можливо, буде там, що закінчиться подія, і вони там ще, ну, Wargaming дасть вам, там, наприклад, ще тиждень часу, щоб вони, ну, ви такі от відкрили. Тому рекомендую почекати цей час, щоб всі коробки стали отакими от універсальними трофеями. Тому що із цих коробочок шанс випадіння приблизно із трьох коробочок приблизно 200-250 голди. Покажу вам, що писали люди. Значить, ну, відкрив 10 коробочок, 100 голди. Розумієте, чому не варто? Думаю, розумієте. Тому давайте відкривати. Такі от прості, тижневі, і подивимось, власне, що з них буде випадати. Дуже надіюсь на золото, звичайно, подивимось. 250 золота, це чудово. Офігезно. Так. 100 золота. Ну, щось випаде. 5100 досвіду ще. 350 золота за дві коробочки, що доволі таки жирно. От людина відкрила такі от звичайних 10 коробочок і отримала тільки 100 золота. Тому майте на увазі, не відкривайте такі бажано коробочки. Ну, хіба що для вас голда це не важливо, а ви там хочете вибити якусь авіатехніку, але майте на увазі, що шанс випадіння авіатехніки з цих коробочок дуже низький. І для того, щоб відкрити, ну, в середньому для того, щоб отримати один ну, літачок, вам знадобиться, я думаю, мінімум 40 коробочок. Тому майте це на увазі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!